Взяти це в авто в оренду для великої сім'ї – це ідеальне рішення. І ось чому. Розкажіть, будь ласка, за цю машинку.
Це Renault Trafic, оригінальний пасажир, дизельний мотор, дуже надійний та економічний, має просторий салон та великий багажник.
На скількох пасажирів розрахована ця машина?
Розрахований на 10 пасажирів, тому вся ваша велика родина може спокійно в ній розміститися, а також розмістити свій багаж і маленьку собачку.
Як часто ви користуєтесь багажником? Вистачає місця для подорожей, покупок?
Та практично щодня, коли користуюсь цим автомобілем, це дуже зручно, він дуже великий. У разі потреби можна класти заднє сидіння, убрати ці полички і вийде такий дуже великий-великий багажник, в який може поміститись навіть холодильник.
Як довго ви вже користуєтесь PORTO і чому обрали саме цю платформу?
Даною платформою я вже користуюсь більше року. Обрав саме її, тому що тут власники вільні в ціноутворенні. А ще це легітимність. PORTO узаконює договір оренди, тому я не боюсь за безпеку свого авто.
А за яку ціну ви здаєте її в оренду на PORTO і чому вона саме така?
Автомобіль ми здаємо в оренду за 1800 гривень на добу, і це набагато вигідніше, ніж купувати квитки для всієї родини.
А покажете нам свою машинку на платформі?
Так, будь ласка.
Ваша сім'я має їздити в комфорті, і знайти цей комфорт можна на PORTO.